Перший раз то куди йти?
З довідкою до медсестри.
А, до
О, тут у медсестри кабінет, але вона повела дитинку. Почекайте, зараз вона. Там медсестри.
Класно, Єва. Де твій лев? Треба лева брати, він теж хоче в садочок. Хоче.
Добрий день.
Добре.
Так, заходіть.
Давай, заходь.
Так.
Бачиш,
Бучок Єва.
один лев.
Вам років скільки, скажіть ще?
Що сказати?
Скільки років дитині?
Три.
І до мене.
Ой.
І назад. У, клас!
Боже.
Сюди.
А, ти добре.
На коридорі
Лабіринт.
багато такі самі коридори.
Або вихід можна.
Заходь, заходь, заходь. Який садочок, заходь.
Ти до нас?
Добрий день.
Добрий день.
Що?
Я буду вашим вихователем. Мене звати Оксана Юріївна. Поки що я сама, там, може, з часом нам дадуть ще когось іншого, другу виховательку.
Ага. Ага.
То давайте я тоді вам що? Покажу шкафчик.
Шафчик. Ага.
А ось тут шкафчик з такою лялечкою. Давайте я твій шкафчик, щоб ти знала.
Хочеш з такою? Ти, Михайло,
Де я?
І сьогодні, то, напевно, ну, якось там дивіться, чи на пару годин.
о, тут будеш.
І моя яблука, дивися.
Твоя лічна, твоя лічна.
Дивися, там лев.
Там лев.
І хочете, запишіть зразу номер телефону мій, в разі чого можете зателефонувати.
Угу.
Зараз все поскладаємо, так? Так?
Зоя, маєш листочок?
Маю зараз телефон. Все сюди на гачок. Все сюди. Все склала. Все склала. Зараз я весь телефон. Все, ідемо подивимося. Ідемо подивимося, щось там покаже, де тут є туалетик. Йдемо.
Тут ми будемо в групі гратися, заняття у нас будуть тут проходити.
Я теж Зоя.
Ти будеш пісти, як захочеш пісити, будеш йти сюди.
Тут у нас умивальники, туалет там далі.
Ой, дивись, які гарні умивальнички.
О, тут гарно так.
Так низенько. Клас, і дзеркало дивися є. Можна дивитися, яка ти красуня.
Я тобі мене.
Біля тебе дивлюся. О!
Якраз для неї, каже, таке низеньке.
Давай, дивися, туалетик. Тут туалетик, бачиш, як захочеш пісяти чи какати, будеш сюди стати, добре?
Де світло в туалеті?
Добре. А воно і так світло, в принципі, так. О, воно само. А, це.
Ні, ні, я включаю.
Добре, йдемо подивимося, які тут ще є дітки. Сьогодні 1 вересня у вас.
Вже є одна дівчинка, у нас Аня вже прийшла.
Аня.
Вже гарно грається.
Які коляски здорові. Ой, та ти дівчат більше.
Думали, вже буде повно дітей.
Дивись, які коляски.
Ну, сьогодні може бути менше, вже може з понеділка більше буде.
А то добре, то якраз добре.
Просто 1 вересня багато хто має, напевно, старших діток і <laughs> йдуть ще на перший дзвоник.
Ми так само маємо то, але в нас просто спухло око, бо ми маємо алергію, то ми сидимо вдома. У нас тільки одне наше. Дивися, коляски, які класні. Якраз добре вам дві коляски, не буде ніхто забирати поки що. Так. Ідемо спитаємо, як звати цю дівчинку. Пішли? А ну, пішли. Як тебе звати? Як тебе звати? Аня? А нас звати тебе як звати? Єва. Ти теж така велика дівчинка. Ти вже теж така велика? Сама перша прийшла? Буде колясочками гратись. Бери теж колясочку. Така самостійна, так сама собі грається, нічого собі. Все, бо буде таке, як мами, кататися, так? Давай, за коляску чіпляйся. Все. Дивись, скільки ти там всього привезла, дивись. Бачиш, там є багажник, а там нема багажника в тій колясці. Бачиш? А ні, є теж. А що тебе в багажнику?
Папки.
Капці? Гарні капці, такі, як в нас майже. Дивися, такі самі. І в неї такі рожеві. Так? І кофточки рожеві, все рожеве, і коляски рожеві. Дивися, знайшла сир. Кого будемо сиром годувати? Бери, що ми сфотографуємо, поки нікого немає.